Друзі, скільки існує Україна, в нас завжди були проблеми з правовою системою, з корупцією. Ми ніколи не були бездоганними в правовому полі. Але ж є певна межа, певні червоні лінії, коли вже уставлена за роки незалежності система просто перестає працювати. Так, Зеленський сказав, я йду зламати систему, але він не сказав, що він будуватиме натомість. І вийшло, що не я зруйнував систему, а я встановив систему, де не діє взагалі нічого. Ні закони, ні правові норми, ні жодні інституції. Тут діє принцип «я так хочу, от почему». І зараз ми це спостерігаємо, коли Національний банк без жодних підстав, без жодних доказів оголошує Порошенка особою з небездоганною репутацією. Перед цим у нас суд говорить, що санкції були введені превентивно. Тобто ми бачимо, жодних підстав немає, але я так хочу, от почему. І це не про Порошенка, це про те, що зламана вся, всі залишки правової системи в Україні, яка була. І це ми кожен навіть відчуваємо на своєму рівні. Коли в роботі ми раніше, наприклад, розуміли, де порушення і це не можна робити, бо ось прописано і за це буде то-то і то-то, то зараз ми не знаємо, за що ми будемо винні завтра, за що ми будемо відповідати, тому що знову ж хто-то захоче, от почему. І зараз, коли дуже складна геополітична ситуація, коли складна ситуація на фронті, коли ми зараз говоримо навіть уже не про перемогу, а про виживання, в той же час комплексно з цим, тому що я впевнена, що це пов'язані речі, знищують найсильнішу фігуру української опозиції, людину, яка має дуже сильні зв'язки і вагу в європейському товаристві, яка має прекрасні зв'язки, які можуть врятувати Україну на міжнародному рівні, її просто не випускають за кордон, зв'язують руки, щоб фінансові руки, щоб зупинити допомогу армії. І в мене велике переконання, що це все з одного комплексу знищення України.